Математика, урок 5, частина 5. Тема уроку «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Для того, щоб успішно розв'язувати завдання підвищеної складності, давайте пригадаємо, що потрібно перш за все для цього зробити. Прочитаємо навчальну одиницю разом із диктором.
Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правило розв'язування задачі завдання.
Так скажіть мені, будь ласка, що потрібно зробити для того, щоб успішно розв'язувати завдання підвищеної складності? Дуже добре. Спробуємо з вами розв'язати наступні завдання. Перше. У записах скількох двоцифрових чисел немає цифри 2. Для початку давайте спробуємо позначити метод, який можна доцільно використати для розв'язування цього завдання. Метод графів, табличний метод, метод рівняння, метод схематичного малюнку, метод організованого перебору чи, можливо, інший варіант. На вашу думку, який метод доцільно тут використати? Так, найкраще можна використати метод організованого перебору. Спробуємо з вами записати розв'язання завдання методом організованого перебору. Отже, яким чином ми можемо розв'язати це завдання? Так, нас запитується, у скількох двоцифрових чисел немає цифри 2. Отже, якщо ми, наприклад, візьмемо двоцифрові числа від 20 до 29, так, тут у кожному числі буде цифра 2. Тобто немає числа, у якому не буде цифри 2. Запишемо з вами таким чином. Від 20 до 29 у кожному числі є цифра 2. Ці числа ми не будемо враховувати. Візьмемо давайте двоцифрові числа, які в нас будуть до 20. Так, це від 10 до 19. Давайте подумаємо, скільки тут буде чисел, у яких буде цифра 2.
Так, це буде лише одне число, число 12. Тобто ми можемо зробити висновок, що у 9 чисел із 10 не буде цифри 2. Давайте з вами запишемо наступним чином. 10-19, цифра 2 є лише в числі 12. Отже, 9 двоцифрових чисел цього десятка не мають цифри 2. Перевіримо. 10, 11, 12 ми вже не беремо, бо є цифра 2. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Скільки двоцифрових чисел? 9. Так, отже, ми цю теорію перевірили, вона в нас достовірна. Так само у нас не матимуть цифри 2 9 чисел кожного із десятків. 30, 39, 40, 49, 50, 59, 60, 69, 70, 79, 80, 89, 90, 99. Тобто вони також будуть мати по 9 двоцифрових чисел у кожному десятку. І всього в нас виходить 8 десятків. Так, якщо ми візьмемо від 10 до 19, це один десяток. Далі від 30 до 39 другий десяток, від 40 до 49 третій десяток, від 50 до 59 четвертий десяток, від 60 до 69 п'ятий десяток, від 70 до 79 шостий десяток, від 80 до 89 сьомий десяток і від 90 до 99 восьмий десяток. І в кожному десятку у нас по 9 двоцифрових чисел не мають цифри 2. Тобто можемо ми дізнатися, знаючи, що у нас всього 8 десятків, і в кожній десятці у нас 9 двоцифрових чисел не мають цифри 2. Можемо дізнатися, скільки всього чисел не матимуть цифри 2, двоцифрових саме?
Так, ми зможемо 9 чисел помножити на 8 десятків і отримаємо 72 числа. Запишемо з вами. Загалом не мають цифри 2 по 9 двоцифрових чисел кожного з 8 десятків. І 9 помножити на 8 дорівнює 72 числа. Тут ми яскраво з вами застосували і показали розв'язання цього завдання методом організованого перебору. Дуже добре. Розв'яжемо з вами наступну задачу. Прослухайте її дуже уважно. Білка сховала горіхи в дуплах трьох дерев. В дуплах першого й другого дерев 96 горіхів, другого й третього 156 горіхів, першого й третього 132 горіхи. Скільки горіхів сховано в дуплі кожного дерева? Як ви думаєте, який метод краще застосувати для розв'язання цієї задачі? Так, ми можемо з вами застосувати метод схематичного малюнку. На сторінці 23 запишіть, будь ласка, у підручнику. А тепер відкрийте робочі зошитки. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота, задача 3. Запишемо з вами розв'язання цієї задачі методом схематичного малюнку. Ну що ж, давайте подумаємо, як ми можемо зобразити. Так, ми можемо з вами написати перше дупло, друге дупло, третє дупло. Отже, що нам відомо? Що білка сховала горіхи у дуплах першого і другого дерев 96. Ми перше і друге позначимо фігурною дужечкою і надпишемо 96 горіхів. Тобто, якщо взяти кількість горіхів у першому дуплі і кількість горіхів у другому дуплі, разом це буде 96 горіхів. Далі нам відомо, що вона заховала у дуплах другого і третього 156 горіхів. І у першого і третього 132 горіхи. Давайте з вами позначимо перше і третє дупло і запишемо 132 горіхи. А друге і третє 156 горіхів.
Ось у нас вийшов схематичний малюнок до задачі. А тепер запишіть розв'язання і спробуємо розв'язати цю задачу. Як ви думаєте, яким способом можна розв'язати цю задачу? Пригадайте, у нас уже була подібна задача на уроках математики. Так, молодці, ми можемо всі горіхи додати спочатку між собою. Запишемо з вами 96 додати 132, додати 156 дорівнює 384 горіхи. Так, запишемо з вами пояснення подвійна сума горіхів. Пригадайте, ми вже з вами подібну задачу розв'язували. Тобто це означає, що у 384 горіхи входять два перших дупла, два других і два третіх. Це в нас подвійна сума горіхів. Тобто 1 додати 1, додати 2, додати 2, додати 3, додати 3. Це в нас виходить, так, разом виходить 6. А можемо ми дізнатися, скільки ж буде горіхів у трьох дуплах? Так, ми можемо 384 поділити на 2 і отримаємо 192 горіхи. Так, запишемо. Тепер ми знаємо, що разом у першому, другому і третьому дуплі 192 горіхи. Чи можемо ми дізнатися, скільки буде окремо у кожному дуплі? Можемо. Яким саме чином? Так, ми можемо повіднімати від 192 кожне із цих чисел. Наприклад, щоб дізнатися, скільки горіхів у нас білочка заховала у перше дупло, нам потрібно від загальної кількості 192, яке з цих чисел додати? Вірніше, відняти. Відняти те, до якого у нас не входить перше дупло. Дивимося, перше дупло входить до 96 горіхів і до 132. Отже, щоб дізнатися, скільки в нас у першому дуплі буде горіхів, нам потрібно відняти те число, яке не характеризує перше дупло, тобто друге і третє. 192 віднімемо 156, адже 156 це в нас разом у другому і третьому. Так, і ми отримаємо 36 горіхів. І це ми дізнаємося, скільки ж горішків заховала білочка у перше дупло.
За такою самою аналогією ми можемо дізнатися, скільки білочка заховала у друге дупло і у третє дупло. Так, давайте дізнаємося, скільки ж горіхів заховала білочка у друге дупло. Дивимося, друге дупло належить до 156 і 96. Отже, так, ми від 192 віднімемо 132 і отримаємо 60 горіхів. Запишемо пояснення у другому дуплі. І так само можемо дізнатися, скільки ж буде горіхів у третьому дуплі. Молодці, ми від 192 від загальної кількості віднімемо кількість горіхів, які знаходяться у нас у першому і в другому дуплі. Так, 96. Від 192 віднімемо 96 і отримаємо 96 горіхів. Запишемо з вами відповідь. 36 горіхів, 60 горіхів, 96 горіхів. Тобто, чому ми з вами записали коротку відповідь? Тому що до кожної дії ми з вами писали пояснення, тому відповідь ми запишемо коротко. Але давайте перевіримо. За умовою перше і друге у нас дорівнює 96 горіхів. Дивимося, в першому дуплі 36, у другому 60. Разом 96. Отже, ми тут знайшли правильно. Давайте перевіримо перше і третє, наприклад. Має вийти 132. В першому 36, у третьому 96. 96 додати 36. Так, 132 горіхи. Давайте перевіримо з вами перше, друге і третє. Отже, разом має бути 156 горіхів. У другому дуплі 60, у третьому 96. Разом 156 горіхів. Отже, задачу ми з вами розв'язали правильно. Ну що ж, сторіночка 24 у вашому підручнику, робочі зошитки можемо закривати. Спробуємо з вами розв'язати наступну задачу. Іринка йде до школи 30 хвилин, а її молодший братик 40 хвилин. Скільки часу потрібно Іринці, щоб наздогнати братика, який вийшов на 5 хвилин раніше? Давайте спочатку оберемо метод, який доцільно використати для розв'язання цієї задачі. Це в нас метод графів, табличний метод, метод рівняння, метод схематичного малюнку, метод організованого перебору чи, можливо, якийсь інший метод. Так, це може бути метод схематичного малюнка.
Отже, давайте з вами подумаємо, як можна розв'язати цю задачу. Ще раз. Іринка йде до школи 30 хвилин, а її молодший братик 40 хвилин. Скільки часу потрібно Іринці, щоб наздогнати братика, який вийшов на 5 хвилин раніше? Отже, подумаємо з вами. Якщо Іринка йде до школи 30 хвилин, а її молодший братик 40 хвилин, то якби братик вийшов не на 5 хвилин раніше, а на 10 хвилин раніше, так, то Іринка б його наздогнала біля школи. Але братик у нас вийшов на 5 хвилин раніше. Так, тоді Іринка має наздогнати його на півдорозі до школи. Давайте з вами подумаємо, скільки хвилин витрачає Іринка на півдороги до школи. Так, вона витрачає 15 хвилин, а братик? А братик витрачає 20 хвилин. То якщо у нас братик вийшов на 5 хвилин раніше і йшов 20 хвилин до половини шляху, а Іринка вийшла на 5 хвилин раніше і вона цей шлях проходить за 15 хвилин. Виходить у нас, що Іринка наздоганяє братика на половині шляху до школи. Так, давайте з вами запишемо правильно, як потрібно це записати. На шлях до школи братик витрачає 40 хвилин. Отже, пів шляху він долає за 20 хвилин. Іринка витрачає на весь шлях 30 хвилин, а пів шляху подолає за 15 хвилин. Отже, 20 хвилин дорівнює 15 хвилин додати 5. Можемо це зобразити і за допомогою схематичного малюнку, де ми з вами можемо накреслити дорогу і показати, де в нас буде братик через 20 хвилин, де в нас буде Іринка через 15 хвилин, їхні півдороги намалювати. Дуже добре. І розв'яжемо з вами ось таке цікаве завдання від хитрого лиса. Розріжте квадрати на вкладці та складіть фігури А, Б і В якнайшвидше. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
А тепер спробуємо перевірити, як за допомогою трьох фігур можна скласти ось такі фігури. Чи так у вас вийшло? Молодці! Чудова робота!